Виконуємо завдання один практичної роботи чотири два за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Оголосимо змінну years, в якій будемо зберігати кількість років. Значення даній змінній ми будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме він має вводити. Тепер потрібно роки перевести у дні. Дні будемо зберігати змінні days. І для того, щоб нам обчислити кількість днів, нам потрібно кількість років помножити на триста шістдесят п'ять днів, тому що в році є триста шістдесят п'ять днів. Зрозуміло, в високосному році на один день більше, ну, але цей випадок ми вже розглядати не будемо. Ну і залишилося вивести результат, а виводимо за допомогою функції print. Запишемо також якийсь пояснювальний текст. Пояснювальний текст пишемо в лапках, ну а далі кому і виводимо змінну days. Давайте збережемо файл зберегти. Я збережу з таким іменем практично чотири два один та виконуємо. Для цього натискаємо ось цю кнопку «Запустити поточний скрипт». Ось тут в оболонці записуємо кількість років. Ну, давайте, щоб порахувати, чи правильно рахую, введемо для початку щось простіше, наприклад, два. Натискаємо Enter для підтвердження.
Назву, яку я ввів, все-таки не надто добра, не треба було використовувати крапки. Бачите, підсвітка зникла. Або ще дописати розширення файлу. Тобто після назви ще написати крапка і розширення Python, тобто крапка py. Ми бачимо два на триста шістдесят п'ять днів, кількість днів сімсот тридцять. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!